За зразкову поведінку, добрі успіхи та старанність у навчанні подякою нагороджується Скулькевич Аріна. Клас декоративно-прикладного мистецтва. Також подякою нагороджується учениця першого року навчання декоративно-прикладного мистецтва Волкова Вікторія. Подяка висловлюється випускнику школи по класу образотворче мистецтво Жереб Івану. Подяка висловлюється випускниці школи по класу образотворчого мистецтва Березовській Дар'ї. А також щира подяка і учням, і батькам, і викладачам нашого чудового хореографічного колективу «Дивоцвіт», які в цьому році, як би важко не прийшлося, але все-таки відвідали кілька конкурсів, побачили других діток, себе показали. І ми вирішили нагородити колектив «Дивоцвіт» подякою за старанність, за зразковість і за те, що ви такі гарно організовані всі. Хочу висловити подяку викладачу Клембівської філії Ямпільської школи мистецтв по класу фортепіано Костюченко Ользі Георгіївні за сумлінну та плідну працю, відданість мистецтву та роботі, відповідальність та збереження культурної спадщини України, за те, що вона завжди тут, на зв'язку, і онлайн, і офлайн. Я, я вам дуже дякую, Ольга Георгіївна. А також висловлюємо подяку викладачу Клембівської філії Ямпільської школи мистецтв по класу образотворче мистецтво Гусь Лілії Петрівні за те, що виховує таких юних талантів, юні обдарування, художники беруть участь дійсно у всіх конкурсах, перемагають, здобувають не лише перші місця, а гран-при. Лілія Петрівна, дякуємо вам за роботу.
Ось в мене в руках є два дипломи, які сьогодні надійшли нам від Міністерства культури та стратегічних комунікацій України. Дипломом Всеукраїнського конкурсу учнівської творчості «Об'єднаймося ж, братими» дві тисячі двадцять п'ятий рік нагороджується переможець Анастасія Луцька. Міністр культури та стратегічних комунікацій України Микола Точиський. Я запрошую на сцену Настю під ваші бурхливі оплески. Таким самим дипломом нагороджується викладач Гусь Лілія Петрівна за підготовку переможця конкурсу та високу професійну майстерність. Оплески, оплески. Ще раз оплесками проводжаємо наших митців, наших художників. Хочу сказати, що Настю запрошують скрізь, і ось завтра вона мала їхати в Київ. Її запрошує тоді Спілка художників України. Я вважаю, що це вже дуже високий рівень. Ну, на превеликий жаль, не завжди виходить нам знайти транспорт, а Київ це, як то кажуть, не Гнатків і не Ямпіль. Да? Тому дуже шкода, що не поїдеш, але я знаю точно, Настюша, що ти поїдеш на наступні рази, і якщо тебе побачили, вони тебе не відпустять. А ми цьому тільки раді. Оплески Насті. Ну що, ще раз дякую всім за роботу, за навчання, за старання. І бачите, з кожним роком якось виходить, що кожен рік стає не легшим, а трішки важчим. Але ми з вами не здаємося, бо ми українці, ми сильна нація, і саме ми, наша ось така мистецька родина, тримаємо наш культурний фонд е, як можемо. Тому всім за це дякую. Урочиста частина, приурочена врученню випускникам школи, оголошується закритою.
Ще не вмерла України Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я запрошую випускників стати на спільне фото. Стаємо сюди ближче, нас фотографують, будь ласка.
Ближче, ближче.
Запам'ятайте цей момент, і хай він для вас буде завжди щирим. Дякуємо всім за